При Комсомольському палаці культури вже п'ятдесят років функціонує зразковий оркестр народних мелодій. Він знайомий практично кожному мешканцю селища. Багато хто грає в ньому ще з дитинства. А для маленьких комсомольчан бути членом цього колективу престижно. Дмитро грає в ансамблі «Веселі ложкарі» під керівництвом Валентини Миколаївни Біленької.
Ну, понравилось, увидел, как играют. Пошел сюда с пяти лет и с- смотрел с папой. Смотрел, смотрел, он меня туда записал, мне понравилось. Выступаем мы не так уж часто, но по праздникам. Э, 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 быва- Бываем часто тут, выезжаем еще в Харьков, ну, там по Украине ездим.
Приїхав привітати ювілярів новообраний голова Зміївської райдержадміністрації Степан Миндар. Він багато років очолював селищну раду і не з чуток знає про заслуги музичного колективу.
Е, Цей оркестр започаткувала молода пара. Е, Це Біленька Валентина Миколаївна і її чоловік Біленький Григорій Олександрович. Це було дуже давно, п'ятдесят років тому. Тому е, це подружжя займалося оркестром народних інструментів. І через е, цей оркестр пройшло все селище. І тому сьогодні казати, що м, тут учасники самодіяльності сидять в залі, це, це, це значить, що говорити, що усі жителі прийшли, тому що кожної, до кожної сім'ї це відноситься. Хтось, хтось ходив колись, хтось зараз ходить, і тому цей оркестр народний, тому і звання в нього народне.
Поздоровив колектив і колишній депутат Верховної Ради України Володимир Філенко. Разом зі Степаном Миндаром вони вручають оркестру подяку від Міністерства культури України.
Я вам бажаю багато-багато років ще плідної праці. Я розумію, що таке брати участь у художній самодіяльності, що таке займатися мистецтвом. Коли душа співає, тоді воно спокійніше. Тим більше в наш тривожний час, хай музика лунає, вона зупинить зброю, як завжди це було. Успіхів вам, гараздів, радий бути тут сьогодні, на цьому святі, з задоволенням підемо слухати продовження вашого чудового концерту.
Оркестр сьогодні порадував поціновувачів живої музики. В їх виконанні звучало чимало композицій, адже сьогодні вони підтверджують звання «Зразковий колектив». За п'ятдесят років творчої діяльності оркестр ставав багаторазовим лауреатом та дипломантом міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Колектив знають далеко за межами області.
И мне очень приятно сегодня начать с телеграммы нашего знаменитого земляка, модельера, стилиста Андре Тана. И позвольте, я вам зачитаю телеграмму, которую прислал Андре Тан Валентине Николаевне и ее оркестру.
От всей души поздравляю коллектив «Адони» и бессменного руководителя Беленькую Валентину Николаевну. Сердечно поздравляю вас с замечательной датой в жизни коллектива. Искренне желаю процветания, успеха и вдохновения. С любовью, Андре Тан.
Оркестр на чолі з Валентиною Миколаївною зробив чималий внесок у розвиток самодіяльної народної творчості, популяризацію і пропаганду аматорського мистецтва.